Реалістичні очікування при пошуку партнера.
Ой, всі ваші очікування настільки нереалістичні, абсолютно нереалістичні, що я плачу, коли читаю ті анкети, якого єдинорога ви всі шукаєте. Але коли дівчина дійсно готова до стосунків, її нереалістичні очікування справджуються. І вона чітко розуміє, хто цей має бути чоловік. І він матеріалізується, але за однієї умови. Якщо вона внутрішньо готова, і якщо вона була гарного психолога і опрацювала всі свої упередження, всі свої заперечення, і вона знає, що вона несе в стосунки, і вона знає, що вона йому дасть як жінка.
Свою цінність. Так.
І вона розуміє свою цінність. І тоді це справджується. Інакше ні. Бо приходили дівчата, і коли дівчата приходять і кажуть, так, мені, і список на 88 пунктів. І я така, угу.
Принц Вільям, напевно, би не підійшов під список, та. <laughs> Не існує.
Знаєш,
Не існуючі люди оці такі, да.
мені хочеться винайти принтер, 3D-принтер і клонувати це, якось навчитися вдихати душу у цю істоту. Але і тоді він вам не підійде, бо вам стане з ним нудно, бо він буде... Ну, розумієте, в стосунках має бути компонент, який нас бісить, Ір. От згадай свої стосунки. От якщо все ідеально, ну воно таке вау.
Якщо все ідеально стає скучно, то це ж очевидно, звичайно ж.
Ой, вибачте за такі кривляння.
Звичайно. <laughs> Ну, скучно стає одразу, ну не одразу, ну на третьому побаченні то точно.
Бо жінка завжди знайде те, що їй не подобається в чоловікові, навіть якщо його нема. Ну, скандал, да? Можна з нічого зробити кілька речей, <laughs> салатик, шляпку і скандал.
І скандал.
<laughs> Легко, да?
<laughs> Запросто.
Ну, ми знаємо. Але працювати над собою, вивантажувати з голови і серця всі ті упередження стосовно людей, раси, професій, своїх якихось ілюзій, болю, сімейних драм.
Хто кому що повинен, хто кому що повинен робити, і скільки, і коли, і як часто, там.
От якщо ви це все викинули, то тоді той омріяний чоловік, який здається неможливим на початках, приходить. І ви знаєте, як це буває? Він приходить і описує вас.
Серйозно?
Серйозно, Боже, в мене мурахи.
Серйозно. <laughs> Серйозно.
Реально, бо я бачила ці ситуації, коли дівчина каже, уявляєш, я каже, молилася, Господи, дай мені такого ж, тільки не жонатого, бо там підкочував якийсь жонатий, і вона мені показує фото один в один, кажу, це Ні, каже, це не він.
Угу. Але це Типа, там.
Він на 2 роки старший її, він красавчик, він реалізований, він дуже... У них вже двоє дітей.
Угу.
Вона не могла би і збагнути, що щоб отримати те, чого вона мріяла так отримати, їй доведеться переїхати аж... Халера знає куди, аж в Нову Зеландію, розумієте?
Прекрасно.
Але ця мрія і це прохання до Бога збулося, бо вона була готова.
І готовність, ну правда, і готовність, так. Нам не цікаво, щоб ви ходили на побачення 20 років. Ви повинні бути готові до одруження.
Ні.
І, до речі, на секундочку, мене чоловіки також питають, як ви перевіряєте жінок, які критерії, по якому критерію ви підбираєте жінок? І я чоловікам завжди кажу, ну, як мінімум, вони готові до серйозних стосунків, вони готові стати дружиною.
Ми знаємо це, коли наша Наталя спілкується з вами в онлайні, вона задає вам питання, як ви на них реагуєте, чи маєте ви почуття гумору, чи маєте ви впевненість в собі, які ви питання задаєте, все це має значення.
Угу.
І тоді ми розуміємо, як ми вам можемо допомогти і як ми можемо вас підсилити, яку інформацію вам потрібно надати, чого вам бракує саме в розумінні усього процесу, щоб цей процес для вас був і простіший, і легший, і більш фановіший, драйвовіший.
Так, і чесність, Наталі. Чесність.
Чесність з собою,
Чесність з собою, чесність з метчмейкером, звичайно.
з нами.
Ну, це дуже важливо. Це дуже важливо. Якщо ви і не плануєте виходити заміж, що вам це 100 років не треба, але ви приходите і, ну, це зовсім інша історія.
Да, бо коли... А нехай він мені там оплатить все, чи там нехай він мені візу відкриє.
Звичайно, так. А як потім працювати з тою репутацією? Я що це від чоловіків часто це чую. Ну, от репутація та, яка от підпорчена українськими жінками.
Ну, ми прощаємося з тими жінками, котрі одразу просять грошей у чоловіків або ведуть себе так, що це шкодить нашій репутації. А коли ми бачимо, що дівчина щира, відкрита, чесна, вона нам...
Щира. Угу. Така прям хороша, класна, та, класна.
Да. То ми, ну, я ночами їй пишу повідомлення і даю малесенькі поради, як зробити ще краще.
Та.
І тоді вони мені надсилають, нещодавно я просто їду поїздом, дивлюся, така класна фотка, або обручку він подарував, або ще щось.
Угу.
І тоді ми розуміємо, що це не дарма.
Боже, прекрасно, прекрасно. Так. Угу.
Тому, коли ви чесні, щирі, відкриті і дійсно мрієте свою мрію, то все це можливо. Вам лише потрібно бути
Клієнткою Possible. І Наталі все організує.
принаймні і знайомитися, а тоді
І знайомитися, та активність, це така хороша активність, та.
так. А то що ти сидите, оце думаєте, мрієте мрію, фігньою страдаєте. Ну, come on.
Угу. Приходити на наші заходи, ну, бути на виду, щоб Наталі вас бачила, звичайно ж.
Але взагалі не треба вам. Нащо взагалі дивитися в це відео? Сидіть собі вдома, плачте собі в подушку і не морочте нам голову.
Розповідайте про те, які всі погані.
Да, не морочте нам голову, якщо ви така.
Та.
Ну, ми працюємо з класними дівчатами.
Угу.
Правда ж?
З такими веселушками, так, правда.
Отак.
Так.